Житомир знову у жалобі. До небесного війська приєднався 26-річний герой Володимир Онушко. Воїн народився в місті Овручі у сім'ї кадрового офіцера. Там і закінчив місцеву школу.
Продовжив навчання у Новогуйвинському ліцеї. Опісля вступив до Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Захисник мав багато захоплень, любив музику та вміло грав на гітарі.
Захоплювався мототехнікою, грав у футбол, захоплювався риболовлею.
Однак справою його життя став захист України. Володимир долучився до лав ЗСУ ще у 2013 році. З 2017 року брав участь в ООС на Донецькому напрямку.
А вже із початком повномасштабного вторгнення російських агресорів захищав батьківщину на Харківському напрямку.
Воїн мав авторитет та повагу серед побратимів.
Він завжди був справжній командир, він нічого не боявся, він йшов і завжди йшов в бій, вів свій підрозділ.
За свою мужність та відвагу був тричі відзначений відомчими нагородами.
Почесним нагрудним знаком за досягнення у військовій службі другого ступеню, почесною відзнакою захиснику України від московської агресії та відзнакою ветеран війни.
Відповідно до указу президента України від 7 травня 2022 року воїн нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Проте отримати нагороду особисто захиснику не судилося. Володимир повернувся до рідних вже на щиті лише через 27 місяців.
25 березня 2022 року під час виконання бойового завдання захисту України Володимир Володимирович героїчно загинув.
У вічній скорботі залишилися батьки, дружина, донечка, рідні, близькі та бойові побратими. Вічна пам'ять та слава герою.